Соняшник та кукурудза вирощуються в кожному регіоні країни. Популярність цих двох культур зумовлює постійний пошук методів підвищення врожайності. Саме тут на допомогу фермерам приходять інокулянти. Компанія імекс агро представляє BioStim Forte – рідкий концентрований інокулянт для кукурудзи та соняшнику із одночасним внесенням в рядки з РКД у баковій суміші. До складу препарату входять концентрат культури Trichoderma spp., бактерії роду Bacillus spp., ПАР, фітогормони та інші біологічно активні речовини. Переваги BioStim Forte: підвищує енергію та швидкість проростання насіння, адаптує проростки рослин до несприятливих умов навколишнього середовища, стимулює розвиток кореневої системи, захищає кореневу систему від комплексу збудників хвороб у ґрунті протягом активного періоду вегетації, покращує НПК живлення рослин, сприяє збільшенню кількості квіток на качані та кошику, підвищує врожайність до 15%. Препарат застосовується одночасно із висівом культури через систему внесення РКД у рядки. Дозування становить 150 мл на 1 гектар. Можливі варіанти застосування препарату BioStim Forte. Перший. Робочий розчин вода. Другий. Робочий розчин РКД плюс вода. Третій. Робочий розчин 100% РКД. Повний опис застосування препарату дивіться на офіційному сайті imexagro.com.ua.